Я намагаюсь максимально передбачити всі нюанси конструктивні, які можуть виникнути в процесі експлуатації. Давайте ми це перенесемо на рампу. У нас є зараз тут одна рампа, одні рампові ворота. Але я розумію, що, можливо, для складу площею тисячу квадратних метрів одних рампових воріт буде мало. Ми передбачаємо в проєкті і закладаємо кілька входів на рампи. Якщо ми подивимося, дай, будь ласка, я зніму. Якщо ми подивимося, у нас є одні ворота і передбачено, залито в цокольній балці ось ще одне місце і ще два місця під малотонажні маленькі ворота. Рампа – це не просто така ось залишене місце і туди тимчасово вставлена ставка з е, відходу сендвіч-панелі. До речі, сендвіч-панелі ми використовуємо термобуд. Бачите, дуже якісні панелі, всім рекомендую. Наш український виробник.